Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Їй всього дев'ять, а вона вже залишилась сиротою через війну та ще й зазнала численних травм. Російська ракета прилетіла просто у будинок, де маленька Ангеліна жила з батьком, братами і сестрами. До сьогодні дівчинка проходить лікування, аби стерти з обличчя та тіла сліди війни. Але нині її опорою та надійним плечем є нова мама, яку дівчинці подарувала доля і про яку вона так мріяла. Чуттєву історію Ангелінки та її шлях до одужання розповість Оксана Ясницька.
Я народилася в Куп'янську. У мене було дві собаки. Одну собаку звали Танька, дворняжка, а іншу Джек, овчарка.
Це перші позитивні спогади про улюблене місто, які зринають у пам'яті маленької Ангеліни нині. Про той страшний день у жовтні двадцять другого, який перекреслив усе її життя, дівчинка не хоче говорити. Адже тоді на її очах загинув батько, а сама Ангеліна врятувалася дивом.
Прилетіла ракета так в будинок, але вони були у дворі. І осколки, на жаль, вона була вся в опіках. То було тільки після визволення Куп'янська у двадцять другому році, коли почали його дуже сильно, ну, як і зараз.
Ангеліну відвезли до харківського госпіталю, де надали їй першу медичну допомогу. Саме там вона вперше зустріла свою майбутню маму Зою. Жінка волонтерила в лікарні, допомагала діткам, які постраждали від війни. Каже, коли побачила Ангеліну, одразу відчула між ними зв'язок.
Коли я побачила Ангелішку, вони знайомляться зі мною, і я зрозуміла, знаєте, такий погляд був у дитини. Я все одно нікому не потрібна. Але потім так вже якось сталося, що я зрозуміла, що я вже її не зможу полишити.
На той момент Зоя вже знала, що дівчинка залишилась сиротою. Її брати та сестра поїхали у прийомні родини, тож ухвалила відчайдушне рішення – усиновити Ангеліну. Тижнями Зоя збирала документи, проходила курси і навіть створила прийомну сім'ю. Усе заради того, аби подарувати маленькій пораненій дівчинці дім.
Вона сиділа в коридорі і чекала, поки я приїду і привезу ті документи. І коли вона їх побачила, вона розплакалася. І говорю, ну все, говорю, теперь, говорю, я твоя, говорю, мама, говорю, ну, приемная. І вона така мені сказала таку фразу. Слово «приемная» можна опустити.
Численні проблеми зі здоров'ям Ангеліни Зою не злякали. На той момент у дівчинки була загроза ампутації. Втім, австрійським медикам вдалося врятувати ногу. Ангеліна практично не ходила перший час. У неї були і досі залишаються проблеми із зором. Та нині дівчинка вже почувається значно краще.
Зараз вона вже проходить півтора кілометри, вона плаває сама. Два місяці я з нею плавала, бо вона дуже боялась. Ну, лягушатник, але вона ниряє, що нам навіть тренер каже, давай ми її будемо вже там трошки готувати, так вже займатися.
Вона малює дуже гарно, хоча вона дуже була зажата.
Окрім Ангеліни, у Зої є ще дорослий рідний син, який дуже полюбив свою нову сестру. Нині Зоя разом із Ангеліною приїхали до Львова на процедуру шліфування рубців, які залишились у неї після осколків та попередніх операцій. Дівчинці провели кілька процедур на обличчі та ніжках. У розпорядженні тутешніх медиків найсучасніше обладнання.
Це забирається з допомогою пікосекундного лазера. Деколи за раз, а деколи і п'ять разів треба зробити. Ну і плюс це є, в неї була процедура шліфування ербієвим лазером рубців. Розробили маніпулу, яка на даний момент є єдина в світі. Другої такої немає. Якою ми користуємося і бачимо просто фантастичний результат.
Ангелінка не єдина, хто нині проходить подібні процедури в рамках спільного проєкту «Неопалимі» та Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру. Таких діток станом на зараз уже шестеро.
Це все складна процедура з, з огляду на власне про те, що обладнання потрібне дороговартісне, яке нема тут стаціонарно, з яким спеціально доставляється до нашої лікарні, а ми надаємо можливість це провести цю процедуру у загальному знечуленні і під наглядом наших анестезіологів і лікарів в післянаркозному періоді.
Медики кажуть, Ангелінці знадобиться ще щонайменше дві процедури, аби наблизитись до ідеального стану шкіри на обличчі та тілі. Окрім цього, дівчинку ще чекає реабілітація з фізичним терапевтом. Ангеліна мріє повністю відновити функціональність пораненої ніжки, а ще одна її мрія вже стала реальністю.
Дитина мріяла про маму. Дуже мріяла. Мрія здійснилась.
Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Насправді такі історії не тільки розчулюють, вони надихають і посилюють віру у любов, у правду, у справедливість.